Всім саме величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. Акція з 6 по 12 включно березня. Так, ну що ж, цукерки приготували, да? На 8 березня. 126,90 від Рошен, шоколатерія та вечірній Київ вечірній Міленіум по 30 гривень. Давно я не бачив цього нектару. 26 гривень. І, до речі, хороша ціна. Наш сік. Здається, це одеський. Да, одеський написано. Ікра Норвен 80 грамів 153 гривні, 40% знижка. Ну, а перед Новим роком вона була 149,90. На 3 гривні підняли. Сьомга майже 192 гривні, 210 грам. Так, масло 73% жиру, ферма 180 грамів 57 гривень, огірки 82 гривні, ковбаса напівкопчена, баликова від «Своя лінія» 75 гривень, 500 грамів паличка, ковбаса сирокопчена, салямі болгарська «Своя лінія» майже 250 гривень за кілограм, лікарська від Добров майже 100 гривень 500 грамів, стегно курчат блогерів 100 гривень. Я не знаю, чому люди не розуміють цього жарту. Я ж знаю, я ж бачу, я ж вмію читати, що бройлерів. Ну, це я так жартую, блогерів. Але дехто не розуміє і пише: Віталік, яких блогерів? <laughs> Дякую вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі. 93, тьфу, 63 гривні помело. Обов'язково сьогодні візьму. Мандарини по 48 гривень. Знижка 40% на усю продукцію дав. Шампуні, ополіскувачі, бальзами та крем-мило. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. І хочу сказати, непогана ціна на рексони, антиперспіранти, спрей, чоловічі та жіночі. Ходіть, пішли, ідемте в АТБ, подивимось, що в акції. Дивіться, непогана ціна на кетчуп королівський смак. Тут 400 грамів, 400 грамів, 29 гривень. І також кетчуп лагідний, також 29 гривень, 400 грамів. 250 грамів кетчуп Оліс 17,40. Гірчиця від «Своя лінія» міцна українська 130 грамів 11,50 зараз зі знижкою. І гірчиця лагідна, також «Своя лінія» 130 грамів 11,50.
Хороша знижка на майонез Оліс столовий. Тут 560 грамів, 37,90. Майонез чудовий, 560 грамів, 33 гривні. Майонез від Торчин делікатесний, а майонезний соус можна придбати за 40 гривень 520 грамів. Давайте подивимось, що тут зі знижками на приправи. Ось такі приправи Чемпіон. 30 грам без солі написано, бачите? 14 гривень. По 10 гривень імбир. По 12 гривень мускатний горіх від Своя лінія. Кориця зі знижкою 7 гривень 80 копійок. Паприка Своя лінія 10,30. Приправа для засолювання сала навіть така є 9 гривень. Так, що у нас по консервах? Давайте подивимось. Філе скумбрії розібрали, бачу. Ось, а ви кажете, бойкот польським продуктам. Люди розкуповують. Розкуповують 52 гривні 170 грамів. Так, і це було в томатному, і в олії 55,90. Хороша ціна на шпроти від Deluxe 190 грамів. Ось таку велику упаковку приправи від Розумний вибір, універсальна овочева. Вага тут 200 грамів. Зараз можна придбати з хорошою знижкою. 30% знижки 18,80. І оця також з хорошою знижкою. Приправа універсальна з ароматом курки. Розумний вибір 80 грамів, 10 гривень 40 копійок. Так що зверніть зараз увагу на оці дві приправи. Знижка хороша, вага велика. Давайте пройдемось по ковбасному відділі. Ось така баликова від Своєї лінії. Паличка 500 грамів, ціна 75 гривень. Непогана ковбаска. Молочну від Своєї лінії можна придбати майже 100 гривень. Ну, хто має карту АТБ, 95. Ціни ось в цьому прямокутничку для власників карти АТБ. Трішки все дешевше. В акції від Розумний вибір куряча паличка 300 грамів, 35 гривень. Ось таку до макарошків від Своя лінія, да? Тут 500 грамів, 67,70. Вершкова першого сорту 400 грамів, майже 80 гривень.
Хороша ціна, хороша, тобто знижка на ось цю ковбаску варена яловичина люкс першого сорту 550 грамів, 72 гривні 50 копійок. Так, ось це виріб м'ясомісткий, паличка 420 грамів від «Розумний вибір», 48,50. Губернська напівкопчена від «Своя лінія», паличка 420 грамів, 65,50. Зі знижкою зараз 40% салямі болгарська за 100 грам майже 25 гривень. 35% на лікарську вищого сорту від Добров, паличка 500 грамів, майже 100 гривень. Від Добров рулет курячий вищого сорту, паличка 500 грамів, 123 гривні майже. Яка ця ковбаска смачна, вищого сорту Дрогобицька від Добров, 320 грамів, 105 гривень. Сосиски «Своя лінія» до макарошки варені. Упаковка 330 грамів, ціна 45 гривень. Четвертинка. Курячі крильця. Буженина від «Своя лінія». Шийка від «Своя лінія» делікатесна вищого сорту. Так, не забудьте про ось цей набір, а чому він без упаковки. Від Глобіну тут 180 грамів. Набір м'ясний. Від «Своя лінія» до макарошків сардельки першого сорту з м'яса птиці по 18 гривень за 100 грамів. Так, ну от зараз я так подивився, оці три види ковбаски молочні найкращі в ціні. Так, тут дивимось в холодильнику м'ясо мідій 35 гривень, знижка 40%, 170 грамів. І мідії в розсолі від Норвен 47 гривень 170 грамів.
Так, не бачу ціни на яйця, тому що грибуть, мабуть, подешевіли. Ну, оці бачу квочка 53 гривні. А ці по 3,80, да, трішки подешевіли. Для собак ось такий корм, консерва кілограм 240 можна придбати за 67,90, хто має карту АТБ. 18,90 консерва паштет для котів. Клуб 4 лапи 13,80. Корм Віскас в пакеті 14 гривень. 79 гривень корм для песиків кілограм. Та клуб 4 лапи для котиків 57,70 з індичкою. За 31 гривню можна придбати сухий корм Cat & Go 400 грамів. В акції крабові палочки заморожені від своєї лінії 500 грамів 75,90. 240 навіть грамів 37,50. Велику упаковку крабових палочків Deluxe 500 грамів також зараз можна придбати зі знижкою 100 гривень. Хороша знижка на заморожений коктейль. Скумбрія «Водний світ». Зараз зі знижкою 20% 13 гривень. Горбуша від Норвен. Від Левада вареники Козак Сірко, козацькі геройські. Скільки тут вага? 600 грамів. Пельмені Біла береза по-домашньому 888 грамів 103,70. Так, хто полюбляє таке масло, 73% жиру від Ферма, 180 грамів, зараз в акції. По 100 гривень стегно куряче. Ой, дивіться, яка класна новинка, я такої ще не бачив. Тут 4 котлетки, і вони зараз з оцінкою, чи 2. Це так... Ні, тут 2 котлетки, 240 грамів, по 120 грамів кожна. Так. Ну і що, вона зараз у нас зі знижкою була 60, зараз зі знижкою 46 гривень можна придбати. Ну от, по 23 гривні за котлету. Десь так в кафе поїсти також, в їдальні. Тут м'ясо видно.
Давайте подивимось ціни на молочні продукти. Сир тертий вже 53 гривні, сир з пліснявою 56 гривень. Мацюпонький сирочок 24 гривні вже майже. Я ще пам'ятаю, як він по 18 був. Плавлені сирочки від Кому по 14,50. Плавлені сирки по 43 гривні порційні. Твердий сир, да? 12 місяців, 91 гривня 50 копійок, 180 грамів. Так, оцей пластинками йде 135 грамів. Цей також пластинками, але в нього ще дирки. Звенигора 160 грамів, 65,70 і сметанковий. Крем-сир Президент 180 грамів, зараз зі знижкою 30%. На жаль, цього тижня знову нема ніякої сметани. Просто наша, яка була минулого тижня, і знов та сама. В АТБ зараз найдешевший йогурт, великий питний, ось такий від Злагода, 800 грамів, 48,90. І ще можна взяти ось таке чудо, 520 грам. Растіжка для малечі по 18 гривень. Давайте подивимось на конфетки. Вечірній Київ, вечірній від Рошен зі знижкою 40%. Хто полюбляє Рафаело? Я полюбляю Рафаело, 160 гривень. Да, Рафаело вже стає таким, знаєте, розкішшю. Мілка 62 гривні. Ну, 100 грамів, це як плитка шоколаду. А оці дуже смачненькі, 109 гривень. Міленіум, усі знаєте цю коробку цукерок. Тут велика вага, майже 300 грамів, смачні цукерки, 100 гривень.
Давайте з вами подивимося, які цукерки зі знижкою. Ось хороша знижка, тут 30%. Цукерки «Своя лінія», чорнослив з волоським горіхом. Рачки чи рачки від «Своя лінія». Хто ще не наївся Джека, можна придбати зі знижкою 40% по 14 гривень. Бачу, активно розкуповують пташине молоко від Жако по 10,35 за 100 грамів і по 13,35 ось такі ще. А крекер від Рошен 33,90. І ось такі ще. А що це таке? Це якісь, це забули маски. 33,90. Хороша знижка на деліцію. Цукрове печиво 290 грамів, 22 гривні. Контік по 15,40. І схожий, ось такий також схожий приблизно до контіка від «Своєї лінії» по 11,70. Розмили усі мілки. Це велика мілка, 91 гривня. Не забудьте за Міленіум, плитка 110 грамів, 30 гривень. Велику плитку від Рошен Лакмі можна придбати зараз за 76 гривень. Швидкого приготування Ріва, це велика упаковка, 17,60. Тут перегоріло світло, мабуть. Розкуповують активно олейну 44 гривні, ну якщо точніше 43,90. Майолу 850 грамів також можна придбати зі знижкою 45,60. Щедрий дар 47,44. В акції зараз увесь чай від Ловаре по 34,90 25 пакетів. Також зі знижкою можна придбати Tea Moments 31 гривня 25 пакетів. Чай Батік гранульований, заварка 110 грамів, хороша вага і зараз хороша знижка на нього.
Чай чорний, своя лінія. До речі, непоганий чай, я вам чесно говорю. Цей чорний взагалі крутий. А тут 25 пакетів, 24,80. Кавомани Якобс Монарх вагою 200 грамів, зараз знижка 40%, 195 гривень. Чорна карта 250 грамів, зараз 243 гривні, з картою АТБ 230. Чорна карта вагою 120 грам 130 гривень, для карти АТБ 123. І 75 грамів 79 гривень, 75 для карти АТБ. 45% Якобс у склі 190 грамів 210 гривень. А ось хто має картку від АТБ, карт Нуар можна придбати за 175 гривень. Кілограмовий Якобс у зернах 364 гривні. Якобс Еспресо 82 гривні 230 грамів. Я йду вже знімати наступне відео для вас економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба.